Ти туди йдеш не щоб померти, а щоб виконати задачу. Грязюка мрачна, і ти сонця не бачиш взагалі. Я кажу, ні, не треба. Я піду в армію. Щось взяв в руки, потер лице, все, виїдає всю слизову, це, напевно, по нам. А командир каже, та ні. А штани тільки купив, блядь, за десятку, тупо нові штани. Кажу, блядь, сука, різать надо, да? Угу. Їх не затягнули в бусик, блядь, їх не мобілізували, вони прийшли по своєму бажанню. Таких емоцій я не іспитував ніколи в житті. Але хочеться трошки пожити, трошки, от без суєти, хоч чуть-чуть. Мій позивний Фізрук, посада командир взводу. Я з Луганської області, з маленького села Новомикільськ. Там на 1000 чоловік село, невеличке, типа, але дуже рідне. <laughs> На службі з 20-го року, з літа, з середини літа, пішов на срочну службу. Через 3 місяці срочної служби я підписав контракт з розвідкою 59-ї бригади.
Як ти потрапив до армії?
Я якраз закінчив навчання, це був період коронавірусу. Закінчив навчання і не було якоїсь роботи, були сімейні проблеми, я хотів просто зникнути. І тут мене просто доля почула, і в непризивну, типу, непризивний період мені приносять повістку. Мені тьотя з воєнкомату сказала, я можу тобі відсрочити ще на місяць, ти типу нормальний тип. Я кажу, ні, не треба, я піду в армію. І через, навірно, тиждень я вже чух-чух на поїзді на Львів, на Старичі їхав. Коли я попав на КМБ, перший тиждень я задумувався, чи не зробив я помилку. Але потім я втягнувся, і те, що казалось важким, стало зовсім не важким. І мені все подобалось, мені подобалась армія. Да, мені десь не подобалось, що якісь типи мені розказують, що робити, звісно, але ну, типу, я розумію, що офіцери або ще щось, але оці, знаєте, діди, типу, <laughs> оце, звісно, напрягало. Ну, типу, коли життя перевертається з ног на голову, і ти попадаєш в зовсім інше русло, де все дисципліновано, де все зовсім по-іншому, і ти не можеш сказати ні просто. Але я йшов туди, і я вже знав, що я підпишу контракт. Я ще їхав, я знав, я пройду КМБ, і зразу тільки як в мене буде можливість, то я підпишу контракт.
Який випадок під час служби запам'ятався найбільше?
Це коли ми виходили в сіру зону, в Любомирівку, це було на Херсонщині. Ми пішли, зайшли в край Любомирівки, а противник був на іншій стороні. Такого нічого не происходило в саму операцію, але вихід був дуже-дуже цікавий. Ми вже нам мали зміняти групу, і ми першу групу пустили по полю. Поле було десь 1,5 кілометра, це до наших позицій була відстань від по сіряку, чистому полю. Ми пустили групу 5 чоловік і залишилось нас четверо. Ми мали зустріти, показати, де, як, що, і потім уже вийти. Але після того, як пішла група, почався обстріл. І обстріл почався дуже гарний. Перший перелетів, ми були на ангарах, перший перелетів, я кажу, це, напевно, по нам. А командир каже, та ні. І я так побратиму кажу, це по нам. Да, і потім нас почали кріпити з трьох 152-х пушок. Да, і було так, що ми пішли за стіну ангара від, ну, навпаки, від обстрілу. І дистанція прильоту була менше 100 метрів перед нами. І вони працювали дуже впарно, і їм не могли ніхто закрити рот, тому що вони, коли відстрілювались, вони переміщались постійно, і ніхто не міг нічого з цим зробити. Ми писали по радійки, типу, закрити рот, бо ми не можемо вийти. І я просто сидів, прижався до стіни, і ти бачиш, як перед тобою просто пуф, пуф, лягає і лягає так дебело. Я кажу командиру, треба щось вже робити. Кажу, давай переміщатися, щось робити. Кажу, бо вони, якщо нас спалили, то зараз вже може сюди хтось приїхати, типу, і ми потім отсюди не вирвемося. У нас не так багато боєкомплекту було з собою. І ми вже вирішили після крайнього приходу, зараз тільки буде приход, і просто ривок в поле, ну, типу, якомога далі. І тільки приход, і ми просто біжимо, і де-то 300 метрів просто біжимо, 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 біжимо вже. А ну, з нами типи були, ну, блін, 50 років було. Тип. Це був, напевно, найтяжчий виход з усього, що в мене було. Типа, така плотність огня, я не іспитував, напевно, за всю війну ніколи. Щоб іменно така плотність, такий калібр, взагалі, це було, ну, дуже важко.
Чи відчуваєш різницю між степами Херсона і степами Донбасу?
Ти не брав прям безпосередньої участі в визволенні Херсону.
А знаєте що? Колесо пробив. Моя машина пробила колесо просто. Я став під посад Покровську і просто, да, очікував, щоб мене забрали хоча б. Ну, я ж не бросив пацану, скажу, стойте, типу, бо це ж такі самі, типу, як я, були. Це не просто якийсь водій їхав. Це просто ми, типу, сіли в машину і поїхали, да. Так, на жаль, не вийшло. І за цього, да, я прям саме начало не зміг попасти. Ну, дивіться, плюс періоди Іменно тоді, коли ми поміняли напрямок, ми спочатку були в літньому Херсоні, красивому, типу, да, жарко, типу, всій снарягі або ще щось, але ти все одно йдеш в сонечко. І тут ти просто осінню вже під зиму переїжджаєш на Донбас, де грязюка мрачна, і ти сонця не бачиш взагалі. Більше лізуть, стрімкіше лізуть, важче, плюс не то, що забезпечення якесь не те, але все одно так ось якось всього все не так якось класно, як було там. Мій підрозділ працював там Піски, да, Водяне, оце, да. Водяне я дуже гарно запам'ятав, бо біля нього я там отримав поранення.
Розкажи про.
Я заходив, заводив групу, то що позиція була повністю втрачена. Мені дали міни і сказали зайти і протримати, зачистити, якщо там хтось є, якщо нема, зайти і протримати до ранку, тебе поміняють. Все, ми потрошку з теплаком, тихенько, кожні там 10 метрів присіли, подивився, ага, присіли, подивився, ага, рухаємося, рухаємося, потроху, посадки, по суті, немає. Ми потрошку, потрошку зайшли, акуратно, нікого не оказалось. Позиція була розбита, був тільки один бліндаж цілий, інші бліндажі завалені, лежали тіла пацанів, дуже багато. Вони вже такі примерші, бо було холодно на той час. Я розкинув ці міни, і все, ми почали з тихом потрошку кошмарити підарів. В теплачок дивилися, підари копають, ага, туди трошки насипали, заховалися, все. Не давали просто до ранку їм можливості хоча б розкопуватися, щоб вони не зарились, бо буде важко набагато їх так туди откошмарить. Все, дождалися, вже був світанок, трошки стріляли. І проблема була в тому, що ми не могли ховатися в тому бліндажі, то що він вже був пропитаний дуже отравою, газами. Я навіть постріляв, щось там щось взяв в руки, потер лице, все, виїдає всю слизову, все лице пече. І я зрозумів, що тут були гази. І навіть якщо почався обстріл, ти більше 2-3 минут в бліндажі не просидиш. Ну як бліндаж даже? Це навіть бліндажом назвати, він не углублений. Там просто був насип, і на насип, блядь, просто бревна, типу, один слой. Це, ну, не бліндаж, по суті. Да, і потім нас все-таки поміняли. Ця група, я не знаю, вони бешені, просто забігли. Я просто піднімаю голову, і тип на бруствер забігає. Я кажу, ти дал, <laughs> кажу, там міни, кажу, спереду, кажу, на. Він такий, а, да, фух, все, вони нас поміняли. Я кажу, все, можна виходити, можна виходити. А я кажу, пацани, треба це зробити дуже швидко, кажу, ривочок, то що, кажу, місцевість відкрита, одні коряги такі торчать, немає, по суті, дерев взагалі. Кажу, противник там 70 метрів, там 70 метрів, типу, нас вогнем дуже гарно закриють. Плюс, плюс.
Тільки один починав бігти, я не встигав крикнути «дистанція». <laughs> Ну, типу, щоб вони хоча б не один за одним бігли зразу. Все, другий зразу стартує. Думаю, нехуй вже тут, блядь, командувати, нахуй. Я біжу третій, і за мною ще один тип. Такий прикол, тільки починав вибігати я, і починається вогонь. Я не пам'ятаю, з двох сторон він був, з однієї сторони, типу, не знаю, але починається вогонь, я вже чую і бачу, як лягають пулі, чую вже біля голови свист. Думаю, але лягати немає толку, типу, падати, то що мене все одно видно, по мені можна попасти, навіть якщо я ляжу. Я просто біжу далі, просто на фарту, добігаю до такої великої коряги, щоб за неї сісти, добігаю до коряги і чую, що щось пече. <laughs> Дивлюсь на ногу, а нога вже вся в юшки, типа. Просто біжу до пацанов, кричу: "Я 300, я 300". Мене перематують, все, а ми, пацани лягли в такий хороший розрив від 152-го, такий глибокий. Мене перематують потихеньку, а штани тільки купив, блядь, за десятку, тупо нові штани. Кажу: "Блядь, сука, різати надо, да? Угу". Більше я не купляю дорогі штани після цього. Але ми ще були в полі зору противника. Ми там пробігли буквально, ну, знаю, 30 метрів, типу, ми, по суті, нічого не вибігли. Я думаю, блін, ну нас взагалі отсюда не випускатимуть. Зараз ще, може, скиди якісь прилетять, типу, ще щось, міномет. Я подивився так на сонце, це було 7 ранку, так все гарно, думаю, та ні, тільки не сьогодні, типу. Починаю повзти, кажу: "Пацани, я поповз, типу, а ви там перебіжками, якщо що, за мною, типу, щоб і не втрачати мене і ще щось". Я повзу метр, два, три і думаю, їба, якась хуйня мені <laughs> не подобається, кажу: "Іди сюди". І у нас просто піднімають пацани, я просто на плечі і поскакав, у мене вже нога віднялася за ті коряги, бля, зацепляється, я ще щось. Але нас просто випустили. Просто випустили без жодного пострілу, без жодного мінометного приходу, без жодного мавіка. Я не знаю, типу, як це. От просто в момент війна зупинилась. Типа, не наші не стріляють, не їх не стріляють. Типу, а ну все, типу, знаєш, він уже вибув, типу, виходьте, блядь.
За які заслуги ти отримав ордени «За мужність»?
Третього мужика я отримав символічно 8 березня. <laughs> Да, мені вручав його на нашому КСП роти комбриг Барсук. Да, він сказав, що ти контужений, виходь до мене. Да, мені це дали третього мужика за враження засідки на Олешках, коли ми виходили з окруження, вся бригада виходила за враження БМП і знищення екіпажу БМП.
Це я не буду перетягувати на себе одіяло, говорити, що я це все знищив сам. БМП в'їбав я, а знищили, типу, підарів ми разом, то що це була засідка командна. У нас було більше, ну, вся рота майже приймала участь, там до 30 чоловік. Да, і після того, як ми знищили одну БМП, і залишилося ще БМП тройка, два тігра, а в нас не залишилось нічого, і ми вийшли без жодного 200-го. Коли підари ходять в тебе 10 метрів і не знають, що ти поруч, а тут лежить 15 чоловік возле тебе. І 2 години вони не можуть тебе знайти, по суті, блядь, перед носом. Це, я вважаю, дуже гарна робота була. Другого мужика я отримав через рік, якраз за роботу оце на Водяному. На Водяному група швидкого реагування. Ми заступали на піхотні, на Алабаю, це після поранення мені дали. А першого мужика я отримав вже за командування в шквалі. За якесь виконання бойових задач, успішне виконання бойових задач, успішне управління.
Які особливості роботи зі шквалом?
Особливості роботи в тому, що вони сюди прийшли по своєму бажанню. Їх не затягнули в бусик, блядь, їх не мобілізували, вони прийшли по своєму бажанню. Да, є, типу, сім'ї без урода, долбойобів, типу, вистачає, типу, які там не впитують знання, їм доносиш, доносиш, типу, вони просто туплять на кожному кроці. Типу. Я не звинувачую нікого в чомусь, ти все одно стараєшся донести, типу, те, що багато залежить від командування, але сама суть залежить тільки від тебе. Якщо ти будеш слухати все чітко те, що тобі говорять, ти туди йдеш не щоб померти, а щоб виконати задачу. І ми це робимо також, щоб виконати задачу. Ти слухаєш, робиш, і все виходить. Тільки як вони починають не слухати, панікувати, все йде не так, як потрібно. Це війна, з цим нічого не зробиш. Противник не пасивний, він також активний, він хоче нас знищити, він хоче, щоб ми цю задачу не виконали. Я так само був пілотом. У нас вже є екіпажі пілотування, і десь підсказати щось, направити також можна. Все управління хоче виконати задачу. Бо є такі офіцери, є такі люди, які роблять, щоб з задачі слитися, щоб не зробити її. А ми її получаємо, ми думаємо тільки про те, як виконати її, швидше виконати. І за цього ми десь, не знаю, як кажуть, еліта, можливо, цієї бригади. Бо ми не виконуємо такі задачі, які не можуть виконати інші.
Чи є у тебе боєць, якого б хотілося відзначити?
Ну, легенда у нас Коряга.
А він, дай Бог, живий, так що все добре. Ще такий був боєць Ваха. Він дуже чітко виконував, він не боявся, він виконував задачі, дуже чітко виконував задачі, але погубило його те, що він завжди хотів все швидко зробити і поїхати додому. І, на жаль, він не доконтролив бліндаж і пішов далі, і з того бліндажа вийшли і розстріляли його в спину. Десь і товариші, але товариші були менш опитні і десь просто не встигли, напевно, це зробити, і, на жаль, да. Але був Рекс дуже жорсткий.
Яка задача у шквалу запам'яталася найбільше?
Ну, нещодавня вилазка для пілотів, я вважаю, це просто рівень, блядь, не то що ССО, це рівень при такому скупченню ворога і такій плотності вогневих дій пройти лінію бойового зіткнення, зайти далі, пройти ще позиції ворога, зайти до самих пілотів, вразити і вийти звідти. Як кажуть, не зайти важко, а важко вийти звідти, коли знаєш, що ти вже там є. Да, на жаль, там був один 200-й. Ми думали, що їх двоє, бо вийшло двоє, але через день просто тіп сам поранений виходить до суміжників. І це просто, да, і, ну, я вважаю, що це рівень, ну, типів, яких, по суті, вони тільки прийшли, і це їхня перша задача. Перша задача і така задача. Ну, понятно, що до неї готувались довго, дуже плідно, усердно, але все одно, типу, треба мати яйця, щоб таке зробити. То, що було дуже важко саме зайти, то, що була перша спроба, і перша спроба, вони нас дуже зарані запомітили і почали відпрацьовувати. Типу, вони там, може, і не знали, яка це задача буде. Типу, якщо б вони знали, то вони взагалі б роз'їбали там в пух і прах. Але да, типу, але на наступний раз ми зробили якісь висновки, і менше було цього мінжування. Все впевнено, все пішли, все пішли, типу, а не трошки почекати, трошки ето, все пішли, все пішли, і все вийшло. У них дуже багато, на жаль, цих позицій, дуже багато засобів. І якщо треба буде втратити дрон, вони це зроблять по-любому, тому що у них ще 20 на стіні висить, він собі підв'яже далі і полетить. Да, на жаль, десь в цьому ми уступаємо. Але я не бачу в цьому великої прям такої проблеми, то що ми, по суті, завжди слабкіші. Десь в Не духовно, знаєте, а матеріально. Ну, типу, нам все-таки цю допомогу дають, а вони можуть це все робити, бо у них є можливість. По духу понятно, що вони лохи їбані все, да? От ми також дуже стараємося зберегти життя, але деякі задачі, ну, ви самі розумієте, це війна і не без цього. Ми всі, коли в 22-му почали це, ми не думали про те, щоб вижити, думали про те, щоб просто не дати так, щоб нам не дали жити. Тому що я свій дім, наприклад, втратив, але я не хочу, щоб втрачали його інші. І я хочу жити, наприклад, в тій самій Вінниці. Мені подобається це місто. І я не хочу, щоб там було таке, як було в мене вдома. Я, ну, типу, не кричать, що ой, дивіться, я тут, блядь, уже без дома, а ви там, сука, дома і не розумієте. Ні, я не люблю, коли люди сваряться через такі еті. Наприклад, треба допомагати, то що в 22-му оце тільки допомогло нам не те, що у нас сильна армія, не те, що у нас якісь ті давали нам зброю. Нам допомогло те, що ми просто повірили всі в себе і робили одне всі разом, а не дивились, хто там який, хто там не такий. А зараз, блядь, ця вся розруха десь через те, що люди просто тикають один одному на їхні помилки, вмісто того, щоб щось робити просто мовчки. Як каже мій командир, надо быть не казаться, много делать, мало выделяться.
Чи тягне тебе на бойові завдання у поле?
Буде тягнути весь час. Весь час, коли війна закінчиться, як зараз, постійно сниться, знаєте, хоч во снах, типу, десь там можна подвіжувати. <laughs> Да, ти коли просипаєшся, такий, о, нормально поїбашились. Типа, то що, ну, це зависимость, як люба зависимость, типу, це постійно буде туди тягнути, навіть коли ти бросиш. Знаєте, коли людина бросає курити, вона не перестає хотіти це робити. І вона хоче це все життя. І от, на жаль, ця болезнь залишиться з усіма нами за все життя. Навіть якщо ми пропрацюємо це з психологами, з цими усіма, це вже незмінно, на жаль. Знаєте, коли ми в засідці, в окруженні тоді в'їбали цих підарів і вижили, таких емоцій я не іспитував ніколи в житті. Це як наче в тебе щось зривається всередині. Просто взривається. І ти думаєш, що то, що ти 2 хвилини назад прощався з життям і розумів, що виходу немає ніякого. От, бля, ця ситуація, це точно піздець. А потім виход знаходиться, і потім ти розумієш, що проблеми ніхуя не проблеми, по суті. І з кожної ситуації вихід, навіть з безвихідної.
Які позитивні аспекти у твоїй роботі?
Позитиви в моїй роботі — це люди, які мене оточують.
Напевно, з іншими людьми я б робив би просто роботу, яку мені говорять, і не думав, як би зробити краще або ще щось. А ці люди, побратими, з якими ти пройшов весь шлях, по суті. Я з срочки отак зайшов і побачив Апача, коли пішов на контракт. І до сих пор я його бачу, типу, і це моя близька людина. І побратими взагалі, у нас теж служить Магоні. Це людина, яку я позвав до розвідки, з якою ми 4 роки вчилися. Він також, типу, по суті, фізрук, як і я. Да. Але я пішов в армію, а він пішов в поліцейську академію, яка його потім киданула нахуй. Ми знаємо, що ми одною бандою не зможемо перемогти, закінчити цю війну, але максимум зусиль ми приложимо, які від нас залежать. Я вважаю, в нашій бригаді дуже є багато спеціалістів, дуже класних саме як людина, не як військовий, а просто як людина є дуже багато. Вообще, я завжди вважав, що 59-та сама класна, типу, бо я чув, у мене ще є друзі і з різних бригад, і знайомі з минулого. І коли я їм розказую, як у нас в бригаді, вони кажуть, ніхуя собі. Типу. Да, і 59-та, да, я завжди вірив в цю бригаду, і вона вийшла на свій рівень, якого вона вартувала.
Що змінилося в бригаді після того, як ввійшла до СБС?
Я б не сказав би, що для піхотинців нічого не змінилося, то що коли ми стали штурмовою і безпілотних систем, той самий піхотинець може себе більше в безпеці відчувати від противника. То що дуже багато є різних способів захисту, дуже багато провізії можна доставити в деяких бригадах того самого НРК немає, щоб довести до піхотинця, наприклад, розумієте? Він знає, що йому можуть то зверху скинути, то під'їхати, то БК привезти, і коли на нього буде армада йти, блядь, техніки, він знає, що її зараз роз'їбашуть. І це не в всіх бригадах так, типу, ви це зрозумієте? Так що для піхотинця також це ну, те, що від нього залежить, блядь, коли по ньому FPV-шка їбаше десь закопатися, типу, це да, це не змінилося. Але от захистити його від ворога набагато більше варіантів стало. Ну, звичайно, війна розвивається і все змінюється. Є більше варіантів для виконання задачі. Чим більше ми бачимо і дорозвідуємо перед виконанням задачі, тим краще вона буде підготовлена.
Ті самі, я ж кажу, доставка, якщо ми десь застряли, типа, між ворогом, ми можемо доставити, типа, їм провізію, БК, я ж кажу, те саме, типа, тими вампірами дорозвідувати, знищити так, щоб їм навіть, може, і стріляти не треба буде, їм треба буде тільки просто зайняти позицію, зачистити, якщо вони там всередині. І то всередині ми теж можемо. Просто іноді для того, щоб їм залишити укриття, прийдеться їм звідти їх вигнати, типа. А так, по суті, ми можемо все зробити, ну, не підвергаючи ну, типа, небезпеці людей. Є нюанси, то що дрони не можуть виконати все. І, на жаль, дрони, знаєте, на них впливають деякі все-таки технічні, ну, не все вони можуть зробити. Їх там подавлення все-таки якісь ще щось, а людина може зробити. Ми в правильному напрямку йдемо. В правильному напрямку, але ще треба роки для удосконалення.
Як ми можемо розвивати безпілотні системи?
Безпілотних систем, ці самі НРК. Мені здається, якщо розвивати це в більш не евакуаційному, навіть евакуаційному сенсі, більш захищеними їх робити, і плюс їх можна робити більш як штурмові ланки. Даже, знаєте, провести те саме НРК десь вглуб противника на точці руху, той самий кулемет поставити, типу, якби це було можливо. І просто, типу, підари йдуть своєю дорожкою, нахуй, а тут є очередя з посадки. А хто? І вони вже думають, що там є противник, вони вже думають, що зайшла група ДРГ, вже логістика збивається, то що вони думають, що треба спочатку цих підарів знайти, блядь, і роз'їбай, нахуй, наприклад. Розумієте? Ну, ті самі вибухові можна робити. Ну, просто як дрони для ураження. Ті самі, наприклад, ну, FPV-шка десь не може, ще щось, подавлення якесь. Те саме НРК заїхало, просто рознесло ту хату вщент. При штурмі саме, не при обороні, просто щоб заїхати і в'їбати.
Чи працює рекрутинг в армії?
Ну, дивіться, навіть ця смс-очка по поводу рекрутинга, все-таки якусь, на мить думку, типу, людині дає задуматись, типу, задуматись. От піде вона чи не піде, це залежить тільки від неї. І, типу, смс-кою ти її не заставиш. Там, типу, запропонуєш, не запропонуєш. Просто є такі, знаєте, періоди часу людини, так само, як я в армію пішов десь, проблемні, коли вона так думає, просто не змінити, типу, мені своє життя. Може, я щось так, не так роблю, може, це якраз той самий випадок, щоб змінитись. Але якщо, ну, понятно, що ти приходиш з цими думками, що, типу, я загину, все, піздець, типу, то, по суті, десь так колись і станеться. Не знаю, як швидко, типу, просто люди не вміють приймати реальність.
Що ось ми в таких реаліях живемо, типа, і якщо ти вже туди попав, то зроби так, щоб вижити і робити роботу, а не думай про те, що який я, блядь, бідний, нахуй, нещасний, всі такі, блядь, погані.
Чи плануєш залишатися в армії після закінчення війни?
Напевно, так, але, напевно, недовгий період. То що хочеться відпочити. Можливо, навіть вийду з цієї структури, але потім повернуся, я не знаю. Але на даний час після закінчення війни, через якийсь період я хочу відпочити трохи. То, що я віддав якраз ці самі класні роки цьому всьому, хочеться трошки пожити для себе.
Я щось думав, що ти такий скажеш щось типу: "А, та що закінчиться війна, існують приватні військові компанії, я піду далі воювати, тільки не в Україні".
Да, може, з судна поїду, блядь, я тут охранять сомалійських піратів, їбать. Ну, це теж нормальна тема. Але хочеться трошки пожити, трошки, от без суєти, хоч чуть-чуть. Типа, потім, да, я може, побачимо, як життя крутнеться. Я хочу сказати цивільним людям: менше сваріться, менше пишіть коментарів і робіть щось для того, щоб це вже все закінчилося. Бо чим більше возмущаєтесь, тим менше доброго стається. Просто поважайте один одного, знайте, що ми одна країна, і це робиться для всіх, а не для когось одного. Дякую.